Це важливо, тому що ми можемо маніпулювати, ми можемо робити ті кроки, які не може робити Путін. І це якраз показує його е, ну, дешеву гру, це показує те, що в нього немає тих самих козирів, про те, що говорить Путін. І це якраз показує, що ми можемо зараз е, виходити в ефір, як зробив це Зеленський, і казати, що ну все, давай, це Стамбул, так Стамбул, вперед, вперед, mm-hmm. давайте. От, і це дуже-дуже класна гра. Е, це показує слабкість Путіна перед його ж командою, це показує слабкість Путіна перед його ж елітою і його звичайними громадянами. Що тебе якийсь, вибачте мене, як він каже, наркоман Зеленський із своїми друзями-наркоманами, вже Макроном, це за логікою Захарової і всіх інших, вони викликають тебе на перемовини, а ти такий крутий, за твоїми словами, які ти там дзюдоїст і всіх інших, а ти боїшся приїхати, боїшся, ти навіть вважаєш його нелегітимним, але все одно ти можеш приїхати із свого, свого авторитету, натиснути на нього і взагалі забрати всю Україну, правильно? Ти ж такий крутий, а він не може цього зробити. І ось і все. І тут ми вже в виграшній позиції, ми приїжджаємо, ми сидимо, чекаємо його, знаєте, а він на стрілку не з'явився. От, і все, і все дуже просто. І ми вже виграли цю, цю, цю ситуацію. Тому, так, дійсно будуть перемовини, які там плануються, там багато хто має, має бути і Марко Рубіо, дійсно.
Так.
Там, до речі, і <coughs> говорить, що має і Трамп десь заскочити гіпотетично, я, правда, також в це мало вірю. Але все можливо. І якщо би дійсно приїхав Путін, це було б така колосальна новина. Це була б зміна дуже багатьох парадигм, і, можливо, дійсно там би приїхав Трамп навіть.
Не подейкують, сам Трамп про це сказав, Андрію. Він вже анонсував можливу свою поїздку. Вибачте, це так до слова. Так.
Ну так, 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 дійсно. Тобто, і якби ці всі разом лідери зібралися, і один плішивий карлік, то було б дійсно дуже непогано побачити результати цього перемовини, тому що це вже не перемовини нормандський формат, це вже не перемовини, які ти сидиш і тебе просто гноблять всі навколо, в тому числі і Німеччина, і Франція, і всі інші. Тобто тут це вже перемовини, які дійсно можуть показати, показати весь фактаж, хто є хто. Тобто, але на даному етапі ми розуміємо, що це неможливо.